Хто такі ліві та праві та центристи, які в них ідеї та цінності? А також розглянемо політичні координати кожного Джостера. Важливо зазначити, що політичні координати міняються протягом історії, і все залежить від місця знаходження вас та від століття, в якому ви це дивитеся. От, але я візьму класичні характеристики з Вікіпедії. В основному є три течії, які показують ідеї тих людей, які в них вірять та вважають за правильними. Почнемо з лівих. Ліваки виступають за рівноправ'я усіх людей, незалежно від раси та багатства, де держава турбується про своїх громадян та меншин, надає їм пільги тощо. Максимальна форма лівих, де все ставиться під абсолют, це комунізм та анархізм. Можна буде про ці ідеології зробити віддільне відео, якщо набереться 40 лайків. Праві – це повна протилежність лівим ідеям. Вони виступають за мінімальний вплив держави на життя громадян, традиційні цінності та вважають соціальну нерівність природньою. Максимальна форма правих ідей – це нацизм. Назва каже сама за себе. Це рівновага між лівими та правими ідеями. Рівновага є не ідеальною, тому є лівоцентризм та правоцентризм, де декотрі пункти беруться з лівих ідей та деякі з правих. І ці пропорції роблять зсув в ту чи іншу сторону. Якщо що, це мої здогадки, я на істину не претендую. Почнемо, само собою, з першої частини. Джонатан Джостар народився в 1868 році, в часи вікторіанської Англії, то тоді правила королева Вікторія. Я не знайшов, на жаль, характеристики покоління, в якому він народився. Але в Англії були консерватори та ліберали. Консерватори – це праві, ліберали в основному лівоцентристи. Консерватори представляли ідеї землевласників та вищої знаті, а ліберали представляли середній клас та підприємців. Але так як сім'я Джостерів на той момент належала до перших, гадаю, то вплив правих ідей має бути відчутною. Але так як з кожним поколінням, особливо на той час, прогресивні ідеї мають все більше і більше популярності, то вплив лівих ідей має теж закарбуватися. Плюс Джонатан весь такий правильний, за гідність до жінок і так далі, тому, гадаю, він правоцентрист. Джозеф Джостер народився в 1920 році. Можна з натяжкою вважати як людина з мовчазного покоління. Йому лише 3 роки не вистачає, а це вибачається. Представники цього покоління в Америці є консерваторами та прихильниками сильної армії. А Джозеф любив постріляти, тому його можна вважати як консерватор. Джотаро є японцем, а народився він в 1970 році, в роки підйому Японії в економічному плані, а також він належить до покоління X. Ну, доволі тяжко визначити його політичні погляди, але якщо судити по тенденціях тодішнього суспільства і допустити те, що він ці ідеї теж взяв, то він лівоцентрист, але це дуже неточно.
Vem aí, a barata Josuke Higashikata.
Тилда!
Джоске теж є японцем та народився в 1983 році. Йому на момент подій четвертої частини було 16 років. Як і мені. Стоп, це виходить. Гадаю, по схожим причинам він теж лівоцентрист.
One kiss is all it takes.
Ну, Джорно навряд чи можна назвати лютим праваком, погодьтеся. Він повністю проти мафії та наркоти. Він покарав Діабло вічним процесом болючої смерті, значить, він вирогідно і за смертну кару. Тому його лютим ліваком теж не назвеш. Тому, гадаю, він правоцентрист.
聞こえた？ストーンフリーよ。これが名前。
Я ще повністю не подивився шосту частину ДжоДжо, тому мені трохи важче сказати. Але по тому, що я глянув, а саме 10 серій приблизно, я вважаю, що вона лівоцентристка. До речі, якщо вам цікаво, чи аніме є жанром хентаю або навпаки, переходьте на це відео. Дякую за перегляд.